Привіт! Сьогодні я для вас приготував великий перелік організацій, які надають безкоштовні послуги іноземцям у місті Пльзень, а насамперед громадянам України, які отримали тимчасовий захист у Чеській Республіці. Ви дізнаєтесь, де можна вивчати чеську мову безкоштовно, де отримати психологічну допомогу, куди звертатися за всебічними консультаціями. Також ви дізнаєтесь, де отримати послуги супроводу та перекладача, а також куди звертатися, якщо не вистачає грошей на одяг та їжу. Поїхали! Почну з регіонального центру допомоги Україні KACPU Plzeňský kraj, який надає допомогу особам, які тікають від збройного конфлікту в Україні шляхом подання заяв для отримання тимчасового захисту та надання житла у випадках, коли ці особи не мають власного житла. Центр розташований у місті Пльзень за адресою: робочі години понеділок, середа, п'ятниця з сімнадцять, з сьомої п'ятнадцять до п'ятнадцятої нуль нуль. Посилання ось тут. Наступний центр допомоги, як і попередній, керується Міністерством внутрішніх справ Чехії. Це Центрум на подпору інтеграції цизинцю про Пльзенський край, тобто Центр підтримки інтеграції іноземців Пльзенського краю або сі пі ай сі Пльзенський край. Адреса центру Americká тридцять дев'ять, телефон ось такий, електронна пошта тут, а додаткова інформація за ось цим посиланням. Мене вже вдруге заступив трамвай.
Центр надає безкоштовні юридичні та соціальні консультації, у тому числі і онлайн-консультації, проводить безкоштовні соціальні курси. Також центр проводить оплачувані обов'язкові адаптаційно-інтеграційні курси для тих іноземців, хто отримав дозвіл на довгострокове перебування. Центр періодично проводить безкоштовні курси чеської мови для іноземців. За всією інформацією слідкуйте за сторінкою у Facebook ось цією. Також надаються послуги перекладача. Клієнти можуть скористатися персональним комп'ютером з інтернетом. У відділенні також знаходиться бібліотека із літературою на чеській мові та на іноземних мовах, періодичні видання на іноземних мовах та газети чеською мовою. Ось такі от справи. Установлені години наразі щоп'ятниці з восьмої до дванадцятої години у центрі присутній працівник, що надає психосоціальні консультації для клієнтів, на яких безпосередньо вплинув збройний конфлікт, та тих, що втратили близьких осіб або хвилюються за них. Для клієнтів, що потребують психічної стабілізації у важкій життєвій ситуації, та тих, що бажають адаптуватися у новому середовищі. Першочергово ця послуга надається українським дітям. Безкоштовні курси чеської мови для іноземців від Департаменту соціальних служб міста Пльзень. Czech for Foreigners since дві тисячі шостого Вероніка Рожанкова. Пропонуються абсолютно різні рівні від початківців до просунутих для дітей та дорослих, інтенсивні та відкриті низькопорогові курси. За всією інформацією слідкуйте за сторінкою у Facebook. Ось такою. Організація «Чоловік в тісні» чи українською «Людина у скруті» у місті Пльзень надає соціальну допомогу та консультування. Офіс організації у місті Пльзень розташований за адресою Мікулашське намісті, сімнадцять. Веб-посилання ось тут.
Під їхнім патронатом у місті Пльзень відкритий Центр інтеграційної допомоги біженцям з України «Інтеграчні центрум МІСТ». Центр розташований на вулиці Домініканська, дев'ять, телефон, електронна пошта. Центр пропонує безкоштовні адаптаційні групи, курси чеської мови офлайн та онлайн, послуги перекладача, театральний гурток, соціальні та юридичні консультації. Також надаються психологічні консультації для дітей та дорослих, психологічна терапія. Також там є клуб для дорослих та репетитор з чеських шкільних предметів. Міст також надає гуманітарну допомогу, наприклад, розповсюджуючи одяг та засоби гігієни. Дієцезні Харіта Пльзень або єпархіальна благодійна організація міста Пльзень, розташована за адресою Цукроварська, шістнадцять, телефон ось тут, емейл, посилання на інтернет-сторінку. Організація безкоштовно пропонує соціокультурні та юридичні консультації для іноземців, безкоштовні консультації з медичного обслуговування та освіти та рішення випадків порушення ваших прав, а також пропонує послуги перекладача та супровід. Центр також може виконувати функцію органу опіки для іноземців. Організація виконує супровід у офіси та інші громадські установи та допомагає у пошуку роботи чи, наприклад, житла.
В рамці організації також діє громадський центр за адресою Пльзень, Сади Патего Квітна, вісім, який безкоштовно пропонує курси чеської мови для біженців з України, інтеграційні мовні зустрічі, розмовна кав'ярня, клуб для дітей одинадцять чотирнадцять років, клуб для підлітків п'ятнадцять вісімнадцять років, клуб для батьків з дітьми, спортивні зустрічі, бібліотеку, комп'ютер і дитячу ігрову кімнату. Деталі за ось цим посиланням. Facebook, телефон і електронна адреса. Організація допомоги біженцям ОПУ Пльзень знаходиться у Садех Петра Тридцятніку тридцять три у Плзні, навпроти культурного центру «Пекло», так собі назва. Веб-посилання ось тут, мобільний також тут і емейл. Організація допомагає усім іноземцям з усіма типами перебування з країн за межами Є С та членами їхніх сімей. Також до відділення можуть звернутися громадяни з країн Є С, які опинилися у складній життєвій ситуації. У рамках професійного соціального консультування вони допомагають клієнтам, зокрема, у таких от сферах. Перше – освіта, визнання дипломів, допомога у пошуку школи, пошуку навчальних курсів тощо, соціальна безпека, працевлаштування, можливість легального працевлаштування, сі ві у разі довгострокової співпраці, пошук роботи тощо. Наступний пункт – охорона здоров'я, варіанти медичного страхування, пошук лікаря тощо. Наступне – зміна сімейного становища, народження дитини, одруження тощо. Далі – житло, інформація про ринок житла, при довгостроковій співпраці допомога з пошуком житла. Інформація про життя у Чехії і останнє, за домовленістю з працівниками ОПУ, можливість супроводу до установ закладу, таких як школа, служба зайнятості, торгівля, лікарняні каси та інше.
Організація Діаконія Запад від церкви Євангельських чеських братів розташована на адресі Прокопова двісті сім, двадцять п'ять. Телефон та WhatsApp. Інший телефон, веб-посилання, електронна пошта, дві пошти. Організація допомагає людям впоратися з кризовими ситуаціями. Її працівники надають безкоштовну психологічну підтримку людям, які опинилися у складній життєвій ситуації, а консультанти безкоштовно допомагають людям зорієнтуватися та відстоювати свої права у вирішенні складних ситуацій у відношеннях з роботодавцями, а також допомагають у питаннях, пов'язаних з перебуванням іноземців у Чехії, переклад, супровід лікаря та інше. Громадський центр Чеського Червоного Хреста у Плзні розташований за адресою Тилова, двадцять. Вони проводять різні благодійні акції та майстер-класи. Веб-посилання ось таке. А це от їхня машина, здається. Громадський центр філософського факультету Західно-Чеського університету Комунітні центрум Еф Еф Зе Че У розташований на вулиці Юнгманова, один. Веб-посилання ось тут. Електронна пошта. Центр допомагає з нострифікацією дипломів і працює як довідковий центр.
Організація «Латус» допомагає у розв'язанні психологічних, господарських і соціальних питань. Адреса Побережні вісім, веб-посилання ось тут. Телефон розв'язання господарських і соціальних отазок питань, тобто другий номер психолога. Організація «Тади Атеть» займається підтримкою освітніх та активізаційних програм для дітей та підтримкою родин. Адреса організації Сади Петрацитатніку двадцять сім, веб-посилання ось тут. Тади Атеть. Тут і зараз. Продовольчий банк міста Пльзень збирає та розподіляє продукти харчування у благодійній організації. Харчову допомогу можна отримати двома наявними способами. Якщо ви є користувачем соціальних послуг або контактуєте з організацією, зазначеною у списку на сайті, зверніться до них, вони вам обов'язково допоможуть. Також ви можете відвідати Плзенську єпархіальну благодійну організацію на вулиці Цукроварська, шістнадцять, де щосереди з п'ятнадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль роздають харчову допомогу для окремих осіб і щовівторка з чотирнадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль для сімей. А якщо ви шукаєте одяг, то до ваших послуг безкоштовний гардероб за адресою ось такою, а веб-посилання ось тут. Також їхній Фейсбук.
Для отримання їжі та одягу та різних побутових та гігієнічних потреб, включно посуду, можна скористатися гуманітарним складом, розташованим за адресою знову Цукроварська, шістнадцять. Посилання на них ось таке. Ну і сподіваюсь, що більшість цієї інформації стане вам у пригоді, а також бажаю ніколи не опинитися у тяжкій ситуації, а коли стане необхідністю, звертайтеся за допомогою з їжею та одягом. Якщо вам це відео здалось корисним і ви знайшли в ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк, звісно, дасть нам про це знати, а поділитися та підписатися на наш канал – це вже є, мабуть, правилом. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми, як завжди, чекаємо. Усім дякую за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі! Кінець.